Я думаю, що поки що хай він буде. Мені здається, в нього ще є якісь козирі, про які ми, можливо, не знаємо. Росія завжди буде хапатися за будь-яку новину, щоб використати її точно проти нас. Тому зі словами точно зараз треба бути значно обережнішими, особливо високопосадовцям.
Ну, а потім це вже було зрозуміло, що Арестович міг хіба пи***кати, і на тому все закінчилося.
Я не знаю, чого його тримають досі при владі. Ну, вже давно можна було при тих активістах. Там ще, здається, Сергій Стерненко щось знайшов, що він там має або російський паспорт, або щось з Росією пов'язано, або на російських активістів працював. То я думаю, що ще тоді можна було знати. Там, я просто перестав його і всі сказав своїм батькам і сестрі, сказав, щоб вони теж не дивилися його.
Він просто як експерт виступає, в нього є своя публіка, на яку він націлений, правильно? Якщо я за ним не слідкую, для мене абсолютно все, що він говорить, не є важливим. Просто потрібно надавати, напевне, якщо публічна особистість, так, інформацію перевірену. Не поспішати з висновками наперед, що ППО збило чи влучили самі росіяни. Інформацію спочатку перевірити, а потім вже давати в маси, щоб не було ніякого непорозуміння.
В залежності, як хто сприймає. Я думаю, що цим більше користуються російські СМІ, типу, щоб підсилювати оцю емоційну штуку проти нас. Типу, ну, я не думаю, що українцям дуже, дуже сильно воно пошкодила його заява напряму, типу, бо мало хто зараз, на мою думку, звертає на це увагу з тими його стрімами, з як його. Да.
Його не слухала, не чула. Звичайно, що я бачила новини, читала, але не Арестовича.